Це ось такий невеличкий технічний виноградничок на межі. Ось так він іде. Сьогодні, по-моєму, дев'яте вересня зібрав вже весь урожай. Тому що по, по термінам достигання трошки різні сорти, ну хай буде все, мабуть, в одно. Основна маса урожаю дала такий виноград скажений, як я, Кадарка. Ось це перший, перший урожайчик. Бачимо цитронний магарача. Ще не на сто відсотків стиглий, але я думаю, що він тут ролі не зіграє. Є ось Каберне Кортіс, теж там пару гроночок красень. Ну і все інше там кадарка і так далі. Ще залишив на кущах гурзуфський розовий пару штук гроночок. Ну от і все. Дякую, що в цьому році будемо пробувати легенечке вино.